Сугоняко. Шановні друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного ютуб-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, пишіть коменти, ставте лайки, задавайте питання, розширюйте наші ефіри, щоб ми розширювали аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Критичне мислення, друзі, це коли розумієш причинно-наслідкові зв'язки тих чи інших подій. Чому відбувається саме так, а не інакше. І які можуть бути наслідки дій як конкретних людей, так і держави, суспільства в цілому. Критичне мислення – це такий запобіжник від маніпуляцій, від медійних впливів. Це намагання жити в реальності, а не ховатися в якусь казкову бульбашку. Тому, шановні друзі, підведемо підсумки якраз цього тижня, безперечно, застосовуючи критичне мислення. Ну, на мій погляд, безперечно, найбільш важливою геополітичною подією в світі цього тижня була зустріч президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Зустріч двох лідерів, двох провідних, по суті, економік світу, які виробляють майже п'ятдесят відсотків світового В В П, ну, це справді важлива подія. Е, можна, друзі, зараз будувати і вже будуються різні конспірологічні теорії наслідків цієї зустрічі, яка, до речі, відбулася напередодні Хеллоуіна. І з цього приводу вже безліч міфів. Але якщо, по суті, про дійсність, включивши критичне мислення, то ми можемо, на мій погляд, констатувати наступне. Ну, по-перше, зустріч лідерів двох провідних ядерних країн світу, ну, це, в принципі, добре, бо якщо є діалог, то є шанс, що не буде глобальної конфронтації. От. Вітаю, друзі, вітаю. По-друге, ми розуміємо, що лідерів цих двох провідних країн цікавлять, перш за все, інтереси їх країн і, так би мовити, їх народів. І судячи по ходу зустрічі, по виступам, першим коментарям, то поки що е, торговельні війни е, між цими двома провідними країнами, ну, умовно кажучи, поставлені на паузу. Е, бо Сполучені Штати, ну, так би мовити, е, цікавили е, і стратегічне для Сполучених Штатів це рідкоземельні матеріали, для Китаю, безперечно, митні тарифи тощо. Тому поки що вони домовились, так би мовити, умовно кажучи, поставити ці питання конфронтації торговельної на паузу, домовились, знаєте, як ото кажуть, домовлятися. І е, наступна зустріч буде е, навесні наступного року, де, я думаю, що будуть дані відповіді на багато, перш за все, геополітичних питань. Бо ми розуміємо, що саме лідери цих провідних країн світу будуть прагнути визначати майбутню архітектуру світового порядку. І найвірогідніше, ці теж питання відтерміновані на весну двадцять шостого року, коли запланована їх наступна зустріч. Тому, на жаль, друзі, ну, слід очікувати, от, що ці дні московський диктатор буде посилювати, і вже під час зустрічі е, Росія посилила удари по Україні, по нашій енергетиці, руйнуючи і цивільні об'єкти, і, на жаль, вбиваючи і мирних людей, щоб, так би мовити, нагадати цим двом провідним країнам світу, що Московія теж претендує на право визначати світовий порядок, звісно, через силу. Але вважаю, що їх прагнення марні, вони давно вже є країною проксі, залежною від Китаю, хоча, із, на жаль, з величезною ядерною дубінкою, що вони зараз і демонструють, почавши і... і... Але і нашим керманичам, чесно кажучи, треба, вибачте, поменше, так би мовити, надувати щоки і віщати про потужну незламність і незламну потужність, а все ж таки не забувати найголовніше, на мій погляд, що єдиним гарантом і нашої Конституції, і нашої незалежності, і нашої суб'єктності є самі оті мужні хлопці і дівчата, які зараз в окопах. Наші Збройні сили, територіальна оборона, от, низький їм уклін і слава. І завдяки їм тримається і наша держава, і ми маємо можливість такого спілкування. От ось про це ніколи не треба забувати. І е, Більш розраховувати на себе, формувати більш, скажімо, адекватне відношення до тих проблем, які стоять перед нами, більш займатися, скажімо, внутрішнім, внутрішнім порядком, внутрішнім порядком денним, використовувати всі можливості для допомоги Збройним силам України, територіальній обороні, особливо зараз, коли ми входимо, по суті, в опалювальний період, в зиму, в важку зиму. Тому, якщо коротко резюме от подій, які відбулися, до речі, є обіцянки начебто президента, але, опять же, це із серії міфів, це поки що слова, як і слова коаліції е, охочих, які ще нещодавно були коаліцією рішучих, перетворились в коаліцію охочих, от, так і обіцянки американського президента про надання нам потужної зброї, томагавків, але це просто рішення або погодження, згода військового, тобто Пентагону, яке має погодити президент Сполучених Штатів. І це поки що, скажімо так, відкрите питання. Да, так от резюме, друзі. Ну, на жаль, швидкого закінчення війни поки що не буде. Безперечно, треба е, сподіватися на вплив Сполучених Штатів, президента Трампа, от, е, максимально зберігати підтримку е, Америки, сподіватися на те, що все ж таки цей вплив буде позитивним для України. От, але не можна ставити тільки на нас. Ну, непроста зима. Треба максимально протриматися, максимально допомагати Збройним силам України. І не скажу нічого нового, є три потужні стовпи, на які має спиратися наша держава, наше суспільство. Це, перш за все, ті, хто на першій лінії оборони, це Збройні Сили України, це свідоме громадянське суспільство, власне, представниками якого і є Збройні Сили, і яке надає ресурс для Збройних сил України. І це місцеве самоврядування, це громади. І влада має розуміти цінність Цього фундаменту, цих опор, на яких тримається наша держава. От. Чого, на жаль, поки що не спостерігається, бо, судячи по останнім подіям, пов'язаним саме з органами місцевого самоврядування, от, з цього приводу можна відмітити останнє звернення мера столиці е, Віталія Володимировича Кличка до е, Ради Європи з проханням надіслати моніторингову місію в Україну, аби оцінили тиск центральної влади на місцеве самоврядування. А це вже не дзвіночок, це вже набат, бо мер столиці звинувачує голову Київської міської військової адміністрації в спробі розбалансувати владу в Києві та фактично знищити місцеве самоврядування. Тиск на місцеве самоврядування – це, на жаль, така е, загальна політика центральної влади. От. Але знищення децентралізації – це реально, друзі, загроза в Україні зараз. От. Бо навіть під час війни громади працюють, організують оборону, відновлюються після атак ворога, допомагають військовим і підтримують людей. І їм не потрібні, вибачте, смотрящі з центру. І правильно, що мер столиці Віталій Кличко підняв це питання на рівень Ради Європи. Бо демократію не можна ставити на паузу, навіть під час війни. Бо саме за це, за демократичний устрій, за права і свободи воюють наші мужні військові. В тому числі і мер столиці звернувся до президента України Володимира Зеленського як гаранта Конституції з тим, щоб призначені ним голови військових адміністрацій не руйнували засади місцевого самоврядування, а займалися своїми обов'язками. Це і мобілізація, захист об'єктів критичної інфраструктури, тощо, тощо, тощо. Друзі, ще раз величезне прохання. Підписуйтесь на канал, пишіть коменти, ставте лайки, розширюйте наші ефіри, щоб ми розширювали аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Якщо ми прагнемо, а ми це декларуємо, стати членами європейської родини, то ми, друзі, маємо розуміти, і перш за все це влада має розуміти, центральна влада, що фундаментом європейської демократії є права і свободи громадян.
І сильні дії і правоздатні громади, сильне місцеве самоврядування, які є рівноправними партнерами держави. Бо тільки сильні громади роблять сильними країни. Якщо ми хочемо бути як вони, і, до речі, якщо хочемо, щоб їх підтримка була постійна під час війни і, і залишалася з нами, то треба і враховувати їх практики, їх досвід, їх принципи побудови своїх держав, які базуються саме фундаментом яких є місцеве самоврядування, незалежне місцеве самоврядування, і вивчати їх досвід, так як от ми робимо, коли, скажімо, намагаємось подружити громади Сумщини через наших партнерів з Львівщини, з європейськими громадами Польщі, Німеччини, скандинавських країн, от, Норвегії, Швеції тощо. Тому, друзі, повертаюся до того, чим, про що попередньо неодноразово до вас звертався, доводячи або інформуючи про європейський досвід побудови місцевого самоврядування як фундамента демократичної, цивілізованої, економічно розвинутої держави. Досвід європейських країн. От. І сьогодні хочу, оскільки зараз формується, напрацьовуються комунікації з скандинавськими країнами, то взяти одну з найрозвинутіших країн Скандинавії, Європи, от, Північної Європи, Швеції. І трошки дати вам інформацію, а як влаштовано у них державний устрій, місцеве самоврядування, як воно інтегровано в систему суспільних і політичних, політичної архітектури цієї країни, щоб ми розуміли, на чому тримаються ці країни. Ну, от взяти ту же Королевство Швеція, нордична країна в Північній Європі, яка є третьою за площею країною Європейського Союзу, населення більше ніж десять мільйонів, є конституційною монархією та парламентською демократією, яка поділена на двадцять один лен, ну це як у нас, мовно кажучи, області, і двісті дев'яносто комун, громад. Швеція посідає восьме місце в світі в переліку країн з найвищим рівнем номінального В В П на особу – п'ятдесят п'ять тисяч двісті п'ятнадцять доларів на особу. Ну, для порівняння, України цей показник становить всього п'ять тисяч сімсот десять. Швеція займає дуже високі позиції в інших міжнародних рейтингах. Якість життя, здоров'я, освіти, захисту громадянських політичних прав, конкурентоспроможності, рівності, процвітання та людського розвитку. Є членом Організації Об'єднаних Націй, НАТО, Ради Європи, Світової організації торгівлі. Політологи називають їх успіхи з так званим шведською моделлю розвитку держави і суспільства. В чому вона полягає? Звідкіля от такі успіхи? Саме в системі організації на містах. В наближенні влади не декларативно, як у нас прийняли закон про народовладдя, але реально влада не передана громадам. Бо передача влади – це не передача, це не нарізання завдань зверху. Це передача фінансових можливостей, тобто децентралізація реальна, бюджетна децентралізація. Це дерегуляція, коли всі регуляторні функції управління всіми тими ресурсами, які розташовані в громаді, передані громаді, місцевого самоврядування. Оце реальна, так сказати, децентралізація, реальне самонародовладдя. Так от, якраз Швеція це зробила. Зрозуміло, що вони багато років до цього йшли, і з них якраз і треба брати приклад. Вони дуже потужно нам допомагають. Так от, одним з невід'ємних елементів цієї шведської так званої моделі є місцеве самоврядування, яке має в Швеції давні традиції та тривалу історію розвитку. Саме сьогодні органи місцевого самоврядування забезпечують високі стандарти соціальних послуг, розв'язують поточні проблеми територіальних громад, захищають і відстоюють їх законні права та інтереси. Громади, громадяни, водночас громадяни мають гарантовані законом і традицію можливості впливати на рішення органів місцевого самоврядування та контролювати їхню діяльність, яка є відкритою, прозорою і відповідальною.
І загалом організація діяльності шведського місцевого самоврядування належить до так званих кращих практик і заслуговує на увагу та використання в процесах розбудови удосконалення інституту місцевого самоврядування в таких країнах, як і наша країна. Нинішня система місцевого самоврядування у Швеції побудована на основі адміністративно-територіального поділу країни та має два рівні: місцевий на рівні громади або комуни і регіональний на рівні лену, ну, як у нас області. Вони різняться характером і обсягом повноважень. Самоврядні органи місцевого рівня, муніципалітети, не підпорядковуються регіональним ландстингам, проте активно співпрацюють. Вони не нарізають їм задачі, не збирають їх, самостійно визначаючи форми та напрями цієї співпраці. Органи обох рівнів мають виборні представницькі органи на муніципальному рівні ради муніципалітетів, на рівні ландстингів окружні ради. Та виконавчі структури, кількість і напрями діяльності яких визначають самостійно. Як я вже казав, нині у Швеції діють двісті дев'яносто муніципалітетів і двадцять одна окружна рада. Головні відмінності шведського місцевого самоврядування полягають у високому рівні їх автономії і прав. Вони мають власні джерела доходів, повноваження встановлювати розміри податку на доходи фізичних осіб, членів громади, здійснюють надання соціальної допомоги, на відміну від України, де це покладається на державні структури. Крім того, вони діють відкрито і відповідально. Це забезпечується як законом і контролем, так і загальною культурою демократії у Швеції. На відміну від нас, від українського законодавства, законодавство Швеції не регламентує організацію діяльності органів самоврядування, структуру, розподіл функцій, чисельність тощо, і не встановлює вичерпного переліку питань, що належать до їхньої компетенції. Законодавчо, друзі, в Швеції визначається лише повноваження органів державної влади. Усі інші питання належать до компетенції органів самоврядування. От до компетенції держави, згідно Конституції, віднесено питання оборони, охорони громадського порядку, зайнятості, залізничного сполучення і будівництва доріг національного рівня. Крапка. Все інше – це органи місцевого самоврядування. Медицина, освіта, культура, соціальні питання – все практично не обмежені Вони в своїй. Особливо важливим у шведській моделі місцевого самоврядування є принцип єдності повноважень і ресурсів. Виконання повноважень забезпечується відповідними фінансами. Для цього органи самоврядування стягують податки, встановлюють збори і отримують державні дотації. Рішення про ставку, про ставки податку ухвалюють саме органи самоврядування. Держава тільки встановлює нижню і верхню межу, тобто межі. На доходи, що перевищують певний рівень, запроваджується додатковий податок у розмірі двадцять-двадцять п'ять відсотків від перевищення. Тобто вони йдуть по шляху урівнювання, щоб не було великих перекосів соціального нерівенства. Закон про місцеве самоврядування надає членам територіальних громад можливість контролювати діяльність посадових осіб органів самоврядування, а також рішення рад муніципалітетів та окружних рад і впливати на них. Головним механізмом такого контролю впливу є право на судове оскарження рішень або дій чи бездіяльності посадових осіб, що призвели до порушення законних прав громадян. Отже, ухвалені радами рішення можуть бути оскаржені будь-яким членом відповідної громади в адміністративному суді, який перевіряє їхню законність. Тобто, друзі, підсумовуючи, можна констатувати, що успішність і результативність місцевого самоврядування в країні Швеції безпосередньо залежить, по-перше, від чіткого усвідомлення державою та суспільством того, що питання місцевого значення повинні вирішуватися саме органами місцевого самоврядування, а не органами державної влади. По-друге, від безумовного дотримання принципу єдності повноважень і ресурсів. І по-третє, від забезпечення відкритості, прозорості та відповідальності рішень і дій самоврядних органів. Добре організоване та належним чином контрольоване місцеве самоврядування дає змогу уникати багатьох суперечностей і мінімізувати дистанцію між громадянами та державою, яка не завжди здатна належно і вчасно реагувати на місцеві проблеми. Навіть перші дні цієї жахливої повномасштабної війни, ми ж пам'ятаємо, особливо моя рідна Сумщина, коли фактично ми не чули центральні органи влади, але місцеве самоврядування було на місцях в більшості громад. Вони не тільки організовували відсіч ворогу, а й забезпечили життєдіяльність громади, вирішували безліч питань життєдіяльності громади і показали свою дієздатність. Це треба враховувати, друзі. Ще раз прохання, підписуйтесь на наш суспільно-політичний YouTube канал Сугоняко Олександр, Міфи і дійсність, щоб ми розширювали аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. А Владі треба цінувати і підтримувати якраз те, на чому тримається наша держава. Це, безперечно, передовий загін громадянського суспільства, Збройні сили і територіальну оборону, максимально спрямовуючи всі ресурси на підтримку наших військових. Це свідоме громадянське суспільство і, безперечно, територіальні громади. Бо тільки територіальні громади, тільки територіальні громади вирішують безліч проблем і питань, з якими стикаються громадяни на місцях. Я бачу е, певну дурню, так сказати, яку пишуть от, під різними ніками, от, не знаю, там це саме, друзі, через два місяці шістдесят вісім. Але ж я на Сумщині, на прикордонній фронтовій Сумщині. І максимально все роблю для того, щоб бути своїми людьми, своєю громадою. Тому до чого і вас закликаю. От. Поменше то жити в е, мильній бульбашці, от, побільше повертатися до реальності, от, е, до критичного мислення, до реальної оцінки ситуації, яка відбувається, так сказати, і в нашій країні, от, і на нашому прикордонні, а по суті Сумщина це вже не, не прикордонний регіон, а фронтовий регіон. По суті, з п'ятдесяти одної сімнадцять прикордонних громад вже фронтові громади. От, тому реально оцінюйте, де ми знаходимося, на кого ми можемо сподіватися, на кого опиратися. Запорука нашого успіху, нашої витримки і, врешті-решт, нашої перемоги – це єдність саме внутрі суспільства. Це підтримка наших мужніх збройних сил, територіальної оборони. І перемога, безперечно, буде за нами, бо за нами ж правда. Не ми починали цю жахливу війну. Я сподіваюся, що весь цивілізований світ це розуміє і максимально буде наш, нас підтримувати. Тому до зустрічі, друзі. Все буде Україна. Тримаємося і до наступної зустрічі.